Вітаю вас! Сьогодні дивимось партію Василя Михайловича Іванчука проти Баадура Джобави, яскравого шахіста з Сакартвело. І це партія, яка була зіграна у дві тисячі десятому році на шаховій олімпіаді, і для збірної України ця олімпіада була дуже успішною. Наша команда здобула там перше місце. І, і власне, дивимось партію. Вона доволі унікальна. Василь Іванчук грає білими фігурами і починає ходом Е чотири. Це шість відповідає Джобава, захист Карокан, Д чотири, Д п'ять, Ф три. Ідея цього ходу в тому, щоб захистити цього пішака на Е чотири, щоб у разі, якщо чорні заберуть на Е чотири, забрати пішаком у відповідь і отримати ось цей прекрасний центр з двох пішаків. Це один, до речі, з доволі рідкісних випадків, коли хід Ф три прийнятний. Часто хід Ф три і хід Ф шість за чорних, особливо за чорних, не дуже варто робити, оскільки він послаблює важливі діагоналі біля короля, і часто це є помилковою ідеєю саме в дебюті, але тут так грати можна. Джобава грає ферзь бе шість, і цей хід уже новинка, тобто раніше так не грали. А три також дуже такий унікальний <laughs> повільний хід. Ідеї, в принципі, декілька можуть бути. Білі нікуди не поспішають, вони десь в майбутньому хочуть, можливо, зіграти бе чотири для того, щоб отримати контроль над полем це п'ять, або у разі, якщо там чорні будуть проводити це п'ять, то потім після розміну зіграти бе чотири з темпом провести фігуру. Також поле бе чотири береться під контроль. Хід повільний, не найжорсткіший, звісно, але сенс має. Тобто не те, що це просто некоректний хід. Чорні грають Е п'ять і ось цією повільністю зі сторони білих стараються скористатись. Забирають білі на де п'ять, кінь еф шість, пропонують чорні іншого пішака, але їх ідея в тому, щоб якомога скоріше накинутись на білого короля. Ось якраз за рахунок того, що білі так не поспішаючи розвивалися, і, по суті, жодна фігура білих не виведена, то чорні грають слон це п'ять з тим, щоб навіть віддати коня, але якомога швидше заатакувати білого короля. Ну, Василь Михайлович виклик приймає, забирає коня на еф шість, слон еф два, шах, король е два. Коротка рокіровка. Знову ж таки, щоб якомога швидше заатакувати білого короля. Ідея забрати коня на джі один була помилковою. Якби замість рокіровки зробили б це, то білі могли б віддати туру за слона.
Забрати на джі сім. Тура під боєм, треба відходити. І, наприклад, після ферзь е три напали на ферзя, але з темпом вивели слона, потім кінь це три, наступний хід десь ферзь де чотири. І якраз білі атакують, тому що тепер у білих все набагато краще з розвитком. І король чорних не може ніде також знайти собі безпечного місця, оскільки він не може рокіруватися в коротку сторону, очевидно. В довгу сторону, як тільки рокірується, пішак білих забере на це шість і розіб'є пішакову структуру. Також забирати погано пішака, оскільки лінія D відкриється і кінь випригне на D п'ять з центром. Тут у білих насправді позиція виграна, от просто виграна. Там у чорних ніякої можливості немає захиститись від цієї атаки, яку білі ведуть прямо усіма фігурами, тоді як у чорних проблеми з розвитком. Тому рокіровка була абсолютно правильним рішенням, і зараз, ну, власне, загрожує тура е вісім, атакуючи короля по відкритій лінії, і це буде шах королю, король відійде на де три, і там ферзь де чотири мат. І єдиний захист, який є у цій позиції, абсолютно єдиний хід, це хід ферзь де два. Його Василь Михайлович зробив. Ідея в тому, що після шаху звільняється поле де один для короля. Але тепер чорні можуть віддати туру і слона, але виграти ферзя. Тобто тура є один шах, королю немає куди відходити, потрібно забирати туру ферзем, забирають ферзя, білі забирають королем. І зараз виходить ситуація, що за ферзя білі мають туру і дві легкі фігури. Це більш ніж достатня компенсація. Правда, у чорних не те, що у них краще з виведеними фігурами, хоча й краще, так, у білих жодної фігури не виведено, але ще проблема в тому, що білим не так просто їх виводити. І король втратив рокіровку, тому він буде під атакою і також нікуди не зможе втекти. Чорні грають слон еф п'ять, слон е два грають білі, кінь де сім, на пішака це два ніхто не звертає уваги, тобто ідея чорних якомога швидше вивести фігури, ну а у білих з цим трохи проблеми, тобто десь і пішак еф три заважає, слона не так просто вивести, тому що він має прикривати пішака на бе два. Ну і потрібно бути акуратним з тим, щоб короля захищати, тому що також король в центрі, і ось наступний хід чорних, це по суті тура е вісім, вже будуть створені загрози. Забрали на це шість, забрали на це шість, слон де один, слон захищає пішака на це два і крім того звільняє поле е два для свого коня. Тура шах, кінь е два, кінь забирає на еф шість, кінь це три. І ось виходить така позиція, де з одного боку дуже важко білим розкрутитися. Важко слона вивести, важко поки що уявити, як тури будуть виходити. Слона де один взагалі жодного ходу немає. Тобто білі дуже сильно стиснуті. Тоді як у чорних всі фігури активні, але їх маловато. І за чорних проблема в тому, що не видно, як створити якісь серйозні загрози. Тут Баадур Джобава зіграв слон це вісім.
Ідея в тому, щоб перевести слона на іншу діагональ. І цей хід вже згідно комп'ютерного аналізу помилка. Що тут пропонує комп'ютер? Грати кінь де п'ять. Хід, який не так просто зробити людині. Тобто це ж спрощує позицію. Чорні, у чорних менше матеріалу, і цей хід ще зменшує кількість матеріалу, тобто розміни вигідні білим, здавалося б, але ось це саме той конкретний шлях, який рекомендує комп'ютер. І тут насування пішак хоче піти на де чотири, мабуть, найкраще рішення за білих це зіграти це три, мабуть, ну, це не точно, тут позиція дуже складна і багато різних ходів можна, але це три виглядає доволі логічно, щоб не дати пішаку чорних стати на де чотири і цим ще більше зтіснити білі фігури, але тим не менш де чотири забрали, забрали, джі чотири, слон де три, тура еф один. І ось тут я аналізував цю трохи позицію. І тут що цікаво, що комп'ютерні лінії, по суті, всі приходять плюс-мінус до однієї тієї ж позиції. Тобто виходить щось на кшталт цієї позиції. Я тут просто покажу три комп'ютерні лінії, вони ну, практично нічим не відрізняються. Кругом одна та сама структура. Тобто білі десь закриті, всі фігури оточили короля і захищають свого короля, і толком не можуть розкрутитися через усі зв'язки. А чорні фігури, у чорних достатньо сил для того, щоб сковувати білі фігури, але недостатньо ресурсів для того, щоб ось цей фінальний нажим зробити, щоб позиції білих розвалилися. От просто не вистачає матеріалу, і ось ця позиція комп'ютером оцінюється там нулі. Ось така от динамічна рівновага, тобто ніхто не може якось покращити свою позицію. Але, ще раз кажу, хід кінь де п'ять з психологічної точки зору непростий хід доволі. Було зіграно слон це вісім, слон переходить на іншу діагональ, на а шість, де він буде зв'язувати коня, тобто, звісно, він тут активніший, ніж на еф п'ять, але білі зараз встигають повиводити свої фігури. Вони грають а чотири, ідея хочуть поставити пішака на а п'ять навіть, тобто на слона шість, наприклад, буде, пішак стане на а п'ять і тура зможе вийти на а чотири. Саме в цьому є ідея ходу пішаком, для того, щоб вивести свою туру таким чином. Тому після ходу а чотири чорні його трохи блокують, тура еф один. Тепер ця тура починає виходити. Також не так багато варіантів, вона виходить на еф два, де буде захищати коня, буде захищати пішака на джі два, ну і, і при нагоді зможе вискочити, якщо чорні десь відвернуться від неї. Слон на шість, тура еф два, аш п'ять. Чорні шукають способи пробити оборону білих, але білі на поготові. Після ходу а чотири дуже точний хід джі три. Ідея в тому, щоб взагалі не давати чорним ніякої контргри. Тобто десь була ідея зіграти ферзь бе вісім і пробити на аш два, або там навіть якщо не пробити на аш два, просто залізти на аш два. І тут же джі три не зіграєш, тому що давайте якийсь пас, не знаю, якийсь пас просто, і ферзь бе вісім, тут джі три не зіграєш, тому що забрали, забрали, і ферзь забирає. Тобто пам'ятаємо постійно, що ось цей кінь зв'язаний і нікуди відходити не може. Тому джі три зіграли білі, аш три, джі чотири, десь попереджуючи можливість прыжка коня на аш п'ять, тура де вісім, кінь еф чотири, кінь нарешті зміг вийти, кінь де сім, чорні перегруповують свої фігури, шукають шляхи, як добратися до білих, але не знаходять. Тура бе три, ферзь де чотири, кінь на е два, атакують ферзя, тура е вісім, коня зв'язують, кінь е чотири, перекривається лінія тури, і тепер знову виникає загроза, що цей кінь поб'є ферзя. Чорні, звісно, не хочуть ніяк забирати коня, тому що ось цей кінь обмежує слона і обмежує туру, тобто він не дає фігурам білим вийти. Ще раз, у білих більш ніж достатня матеріальна перевага, матеріальна компенсація за ферзя. Просто проблема в тому, що ці фігури не можуть толком розкрутитися. Ферзь забирає на а чотири, слон де два, ось вже слон вийшов. Нарешті на двадцять восьмому ході білі змогли ввести чорнопольного слона. Ферзь а один. Залізає ферзь, зв'язує цього слона. Слон це три. По-перше, активізація слона, ну так, по суті, це активізація слона. Крім того, він захищає зараз пішака на бе два. Тура вже може відволіктись від його захисту. Після кінь е п'ять тура йде на а три. І тут у чорних доволі мало полів для ферзів, відходить на бе один, кінь де два, ферзь відходить на це один. Такий останній трюк зі сторони чорних. Здається, що білі можуть цього ферзя забрати, але тоді отримують мат в один хід. Кінь б'є еф три, і це мат, оскільки це подвійний шах, подвійний напад на короля, а від подвійного нападу король може захиститись лише відійшовши, а відходити немає куди, тому що ось ці поля контролює слон чорних. І тому ферзя забирати не можна, але було зіграно тура забирає на е п'ять, слон під боєм, але вже не реагують чорні, кінь йде на джі шість, тура забирає слона, кінь йде на еф чотири, десь загрожуючи, хоча насправді вже загроз як таких немає, тут цей кінь захищений доволі сильно. Мабуть, найстрашніший хід, який загрожує білим, це кінь джі два, але після ходу точного тура а вісім чорні здались, оскільки цим ходом відволікається тура від поля е вісім, як наслідок від цієї зв'язки, і коли тура відійде, то кінь зет два зможе забрати чорного ферзя. І ось вийшла така насправді унікальна партія, коли за тридцять чотири ходи, зараз тридцять четвертий хід білі зробили, і за ці тридцять чотири ходи жодна фігура білих не вийшла за середину дошки, окрім ось цієї тури. Тобто всі фігури білих були на своїй половині, з чорних не атакували, але білі так перемогли. Насправді унікально, не можу згадати я жодну іншу схожу партію в цьому плані.
Вірю, вам сподобалось. Якщо так, то подивіться ще якісь відео на цьому каналі, підписуйтесь, підтримуйте канал донатом. Дякую за увагу і до зустрічі.